Ну а просто зараз привітаюся з моїм і вашим першим гостем. Це є Роман Цимбалюк, блогер і журналіст. Думаю, добре вам, шановна аудиторія, відомий і знаний. Романе, привіт.
Привіт, Олеже, привіт всім.
Так, ну я пообіцяв аудиторії, що ми розпочнемо з перемовин російсько-американських із такої особи, як Сергій Бєсєда. Це є екс-голова п'ятої служби ФСБ, відповідальний, ну, фактично за провал розвідки перед вторгненням до України. Чому я говорю про цей провал? Тому що, ну, це саме його була робота, і це саме з-під його, скажімо так, керівництва вийшли всі ось ці історії про Київ за 3 дня. І тепер от ми бачимо його або побачимо його в переговорному процесі. Хто це?
Це людина, яку можна характеризувати, ну, якщо так образно говорити, це оперативний керівник Віктора Медведчука в самому широкому сенсі цього слова. Тобто він відповідав за підкуп українських політиків, за те, щоб вони там розповідали про те, що НАТО – це погано, а Володимир Путін найкращий президент в світі, за те, щоб там от там такий момент, ми вже подзабули про це, там вони там піарили там вакцину «Спутник» і так далі, і так далі. Ну, по великому рахунку, ця людина, вона ж не випадково була позбавлена свого посту, тому що, ну, от, як то кажуть, все втратити і бути за це покараним. Тому це цікавий момент, що саме його Путін обрав на ці перемовини. Навіть росіяни, вони наголошують на тому, що саме Путін вибрав їх, і там є ще другий персонаж, це Карасін, це керівник комітету Міжнародної ради Федерації Російської Федерації. Він років 15 був заступником Лаврова і теж займався, те, що вони називають пострадянський простір, ну, насправді займався сусідніми до Росії державами. Тому, по великому рахунку, це все збиті льотчики, які є пенсіонерами, тому говорити про якийсь прорив на цих перемовинах, мені здається, це недоречно. Ну, подивимося, звісно, поки це виглядає як така технічна історія. І навіть те, що ставлять американці як за мету, це припинення вогню в Чорному морі. Ну, будемо відверті, там останні роки ніхто особливо не стріляє. Чому? Бо нема у Росії Чорноморського флота. Там десь по куткам Чорноморська флотилія переховується. Ну, тобто, якби для того, щоб зафіксувати, що начебто щось вийшло, підстави є, бо, як я сказав, там більш-менш стабільна ситуація. Ну, а далі, вочевидь, вони будуть проробляти повний ceasefire, повне припинення вогню. І тут, як то кажуть, дуже і дуже багато нюансів.
Ну, ти знаєш, якщо говорити от про цей переговорний процес, мене напередодні наші польські друзі і колеги запитали, яким є найоптимістичніший сценарій для України в результаті цих перемовин. Я маю на увазі про припинення вогню на 30 днів. Я замислився над цим питанням, я не буду переповідати, що я відповів, але я інакше його переформулюю і адресую тобі. Чи є розуміння або, бодай, принаймні якась приблизна рамка, що є найоптимістичнішим сценарієм для наших ворогів, для росіян на цих перемовинах?
Я так розумію, вони це все ув'язують і пов'язують саме з політичними якимись домовленостями на майбутнє. Те, що вони ставили в контексті обмеження українського суверенітету і так далі, і так далі. І в плані цьому оцей Віткофф, про якого ти вже згадав, він, ну, виглядає, ну, реально як посланець Володимира Путіна, а не Дональда Трампа. Оце, вочевидь, для них саме важливе, бо от саме в частині ceasefire я досить оптимістичний, мені здається, це можливо. Ну, вони хочуть якісь аргументи для себе виторгувати. І що ще у них в переліку задач? Це припинення постачання американського озброєння розвідданих. Причому це один момент, а от мрія мрій, щоб американці ще змусили і європейців перестати постачати Україні зброю. Здається, якщо чесно, так.
Ну, але тактика, яку вони зараз використовують, багато я від аналітиків чую таких фраз, як, наприклад, затягування, намагання відкласти в часі бодай якісь рішення, ну, тобто фактично звести весь процес на манівці. Що би він їм дав?
Ну, я так вважаю, що вони хочуть скористатися оцим от бажанням Дональда Трампа, скористатися його турборежимом, щоб от щось для себе виторгувати. Бо ресурсів для ведення наступальних дій у них немає, і про це самі росіяни говорять. І насправді дуже смішно в російських ефірах зараз це подається. Тобто, якщо це так от проаналізувати, то вони жаліються Дональду Трампу на Україну, що от Україна така, що вона така небезпечна, що вона продовжує наносити удари по енергетичній інфраструктурі, а ми тут начебто домовилися вже про це. І погодьтеся, це сильно відрізняється від того, що було 3 з хвостиком роки назад, як вони там розповідали НАТО скорочуйтесь до лінії 97-го року, а зараз от Трамп, батюшка, захисти нас від України. І в цьому контексті удар по цим чотирьом гелікоптерам на польовому аеродромі, про який ти згадав, ну це дуже такий от цікавий момент. Тому що от, захисти нас, і вони такі самі розмірковують, що Трамп нас має захистити від України, і розмірковують в такому ключі. Ну от коли попали по Енгельсу, і в тому числі по місцю зберігання палива, це енергетичний об'єкт чи ні? Якщо цим паливом заправляють російські стратегічні бомбардувальники, то мала право бити Україна по цьому чи не мала? І, як це не дивно, вони схиляються до того, що ну, документу ж не підписано, немає переліків, куди бити і куди не бити. Тому наразі оце намагання показати, що Путін і Трамп, вони разом і грають спільну гру, а Україна і Європа, от такі вони недоговороздатні, це досить смішно, тому що ну, вони передягнулися за неповних 2 місяці, і, якщо чесно, мені здається, при всіх дебільних заявах Уіткоффа, американська позиція, вона не буде настільки нам огидною, як іноді це здається. І головний критерій – це все ж таки постачання зброї.
Ну, ти зараз згадав про ось цей перелік об'єктів енергетичної інфраструктури. Напередодні, ми знаємо, відбулася зустріч військового кабінету, і там ця тема теж підіймалася. Я маю на увазі, з українського боку була ось ця ініціатива створити спеціальний перелік того, що Україна трактує за енергетичні об'єкти, для того, щоб це передати і зафіксувати, щоб не було ось цих маніпуляцій. Аналогічна дія з боку росіян, наскільки вона мала би сенс, тому що, ну, якщо цього не буде, ну, то можна говорити про все, що завгодно. Можна говорити про атаку на спиртзавод і трактувати це як атаку на об'єкт критичної інфраструктури життєдіяльності росіян і Російської Федерації. Тобто це можна довести до абсурду.
Так це вже доведено до абсурду, бо в якихось складних ситуаціях, що заявляють росіяни, це не ми, ми б'ємо лише по військовим об'єктам, Україна погана, а Росія ні. Тобто заспокойте тільки Україну і не заважайте нам наносити удари по ній. Тому я відверто, от ця історія з переліками і так далі, і так далі, вона, ну, дуже складно реалізуєма, і мені здається, от наша перемовна команда в Саудівській Аравії, вона має сказати американцям прямо: ви ж Great America again, то тоді ми ж погодились на повне припинення вогню скрізь, і на суші, і в повітрі, і на воді. От якщо це так от буде запроваджено, тоді воно буде працювати. А от решта оцих підходів, що тут ми б'ємо, тут не б'ємо, ну, як на мене, це не дуже дієздатна історія.
Напередодні теж з'явилася заява Майка Волца. Так, Сполучені Штати розглядають повернення додому українських дітей, вивезених в Росію, як один із заходів зміцнення довіри. Я нагадаю для аудиторії, що Майк Волц – це є радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. І от, власне, в цьому контексті з'являється заява, тобто маю на увазі в контексті перемовин. Про що це свідчить? Слухай, ну бо якщо йдеться про ось такий захід, як нібито момент відновлення довіри, питання постає взагалі між ким і ким? Між американцями і росіянами? Чи це радше таке нав'язування до українсько-російського порозуміння?
У мене таке враження, що вони просто настільки поспішають, хоч показати щось про те, щоб підтвердити, що у Трампа все під контролем. Вони ж постійно говорять, що у них всі розмови дуже класні, ще трошечки припинення вогню. Але цілі, які вони заявляють, ну, повернемось до цієї заяви Віткоффа. У нього ж червоною лінією проходить, ну, мається на увазі в інтерв'ю Такеру, що от при Байдені нічого не відбувалось, а от зараз почало відбуватись. І він там згадує в тому числі, що от обміни почалися, і це зрозуміло круто, що 175 українських військових було обмінені, але ж обміни були і до цього. Я просто до того, що не треба казати, що це тільки заслуга великого Трампу. Тому повернення дітей, це зрозуміло, що це конче важливо, але ж ну, це мені так дуже важко про це говорити. Я просто хочу розділити гуманітарне питання, важливе гуманітарне питання, можливо, саме важливе з всіх гуманітарних питань, але це якби нас відводить від того, що обіцяли американці своїм виборцям. А здається, вони обіцяли просто припинити стріляти. От я про що говорю. Тобто, ну, звісно, повернути дітей – це круто. Якщо при посередництві американців це буде здійснено, це колосальне досягнення. Але навіть не так, ніяких але. Ставимо тут крапку і повертаємося тоді знову до мирних перемовин. І тоді ми все одно залишаємося на тому самому місці, де й були. Коли росіяни атакують Україну шахедами, а потім кажуть, ну ми ж тільки по військовим б'ємо. А ми потім читаємо в новинах, скільки у нас людей загинуло в Україні внаслідок цих ударів.
Ну, а американська логіка яка тут? І чи вона взагалі існує? Тому що дійсно надалі відбуваються атаки, надалі гинуть люди. Сьогодні, прошу дуже, Київщина під Фастовом, так само попередні дні, ми знаємо Київ, Кропивницький, Запоріжжя, Одеса. Словом, можна кожне місто перераховувати і кожен населений пункт. Але те, що американці вперто говорять про успіх, про те, що вже краще, ніж було, про те, що нібито вже там діють якісь результати тих попередніх домовленостей або телефонної розмови Трампа із Путіним, вони реально цього не бачать, чи за цим стоїть якась, ну, складніша логіка, тому що заперечувати це Ну, я не знаю, чи вдасться. Звичайно, Дональд Трамп може говорити все, що завгодно, але наскільки це дієво?
Вони хочуть швидкий результат. Цього швидкого результату немає і не проглядається. В цій ситуації, в якій ми знаходимося, давайте просто поміряємо, хто від цих розмов про мир у всьому світі не виграв. Рейтинг і опис Путіна як маньяка, він як був, так і залишився. Україна як була держава, яка захищається всіма можливими засобами, так і це в світі залишилось. А виходить, що тільки Дональд Трамп, який багато місяців ледве не кожен день говорив, що у нього чудові стосунки з Володимиром Путіним, а на ділі результату немає. І виходить, що от цими додатковими умовами про взагалі про щось ну, втрачає в рейтингах і в можливості виключно Сполучені Штати і, відповідно, безпосередньо президент Дональд Трамп. Ну і завдяки його спецпредставнику по розмовам з Путіним, мені здається, коли на це все подивились, те ж яку російську маячню він несе, всі замислились взагалі, чи адекватні вони. Ну, мається на увазі американські представники. Я не знаю, от, чи хтось дивився інтерв'ю Такера і Віткоффа в оригіналі. От мене, наприклад, вразило в тому, що і Такер, і Віткофф, вони в тій чи іншій мірі порівнюють Україну з Хамасом. Це от в такому контексті, що вступ України до НАТО – це як наближення Хамасу до Ізраїлю. Або Ізраїлю Газа з Хамасом, вона не потрібна, тому що вона небезпечна. А мені здається, що якщо люди, які роблять такі порівняння, вони просто публічно підписуються про, ну, як мінімум, свій ідіотизм і нерозуміння процесів, які відбуваються. Бо це просто різні історії. Але ж їм отак от приємно це робити. І порівняння, що от ми якісь там терористи, які начебто на когось напали, ну це маячня. І коли цю маячню бачать наші європейські друзі, да й частина американців, вони думають, ні, ну з такими підходами ви взагалі не досягнете ніяких ні швидких, ні повільних результатів. Я взагалі би охороні Дональда Трампа порадив би з дозиметром перевірити портрет, який подарував йому Путін. Ну і що там, чи немає там якогось шпигунського обладнання, зашитого в рамі.
Ну, можна перевірити на новічок, вони це вміють, та, ну, але це така порада, знаєш, якби, не знаю, хто від того виграє, якщо раптом щось там з'явиться або знайдуть, як кажуть, та, не просто з'явиться, а знайдуть те, що там є. Менше з тим, повернімося до Стіва Віткоффа, і, ну, от, власне, ти говориш про те, що фактично там це спантеличить європейських партнерів, частину американського суспільства, Україну так само. Я не знаю, до речі, чи це якось там спантеличило, бо мені здається, що ми вже призвичаїлися за останній, ну, там фактично місяць від Мюнхенської безпекової конференції і до сьогодні призвичаїлись до того, що від оточення Дональда Трампа і самого Дональда Трампа очікувати можна чого завгодно. Але яке це значення матиме, окрім емоцій, окрім того, що хтось здивується, хтось обуриться, хтось, можливо, якось інакше це переживе? Що це дасть? Ну, тобто, фактично, та, вони виходять і говорять кальку російської пропаганди. Це просто трансляція всього того, що транслюється від Москви.
Я відчуваю такі самі емоції, як і всі. Особливо мені дуже подобається, що 4 українських області і Крим, вони мають бути російськими, бо там російське мовне населення, і там був референдум. Це от просто взагалі тут це закладає вибухівку взагалі під світовий уряд, світовий устрій. Але я так от думаю, якраз хто від цього щось отримав, а хтось втратив. Ну, здається, в іміджі втратили тільки американці. І є одна умова, за якій я готовий терпіти всі ці бредові висловлювання представника Трампа на перемовинах з Путіним. Це постачання Україні зброї. Якщо це відбувається, в тому числі за ракетами для хаймарсів, які от знищили в Білгородській області 4 вертольоти, ну, говоріть, що хочете. Ми просто вас поправимо, пояснимо, ну і в разі чого запропонуємо провести перепис в Техасі на рахунок, так якою там мовою розмовляють. Якщо там розмовляють іспанською, а у вас офіційна мова англійська, то це чи не означає це, що Техас не ваш? Ну, просто так от накидати цю рамку для розуміння. Ось.
Ну та, але тут є, думаю, що є і друга частина, ця стереотипна, та, тому що кожен, хто був впродовж останніх років в Запоріжжі, в Харкові, в інших містах, ну то така людина не буде стверджувати, що ці міста є російськомовними. Так, російську мову там можна почути фактично на щодень, але ситуація дуже сильно змінилася в цих містах після початку повномасштабного вторгнення. Тому я думаю, що це теж, ну, абсурдально з точки зору того, як це виглядає по факту. По-перше, це не може бути аргументом, це те, про що ти сказав. По-друге, навіть якщо б ми якось там припустили, що це є аргумент, ну то ця ситуація не відповідає банально дійсності. До речі, сам Стів Віткофф вже спробував пояснити ось цю свою заяву про референдуми. Ну, я не знаю, чи краще було б йому нічого не говорити, чи все ж таки те, що він сказав, я не стаю на жодну сторону. Ну, тобто, фактично, з чим ми маємо справу, та? Коли Стів Віткофф ставить на шальки терезів і однаково фактично трактує світовий уклад, який був досягнутий після Другої світової війни, і ревізіоністські бажання Росії. Говорить, що тут я не стаю на жодну сторону, ну, тобто аргументу, те, що це міжнародно визнані кордони, те, що це, ну, фактично ось цей візерунок безпеки від кінця Другої світової війни для нього аргументом не є. Так виходить?
Виходить так, і тому я, власне, неодноразово наголосив на тому, що вони в такому негативному світлі висвітлили виключно себе. Там же, ну, звісно, про мову це не аргумент, про референдум це теж не аргумент, тому що, ну, як мінімум в Запоріжжі, те, що вони назвали референдумом, ну, територія не була окупована, відповідно, ну, якось воно навіть з формальної точки зору не підходить до цієї маячні. Але ж вони про це говорять. Він же там дуже багато розповідав про оточення українських військ на Курській землі, на нашому плацдармі, що не відповідає дійсності, про що говорять і самі росіяни, і Україна. Ну, мені особливо подобається, коли росіяни говорять про це, що там зрозуміло, що у нас там все на війні взагалі це непросто. Але ті ж самі російські воєнблогери, вони кажуть, що самі боєздатні частини, вони вийшли самими першими з цього плацдарму. І немає оточення, але в цьому контексті він розповідає про те, який добрий Володимир Путін. Ну, а він не добрий, він маньяк, і своє маньячество розповсюджує в тому числі на Сполучені Штати. Якщо вони от думають, що вони от зараз будуть просто повторяти все за Путіном, то позиція України зміниться, ну, це помилкова річ. Ще раз, вони лиють те, що в чемодані Путіна, самі на себе. Можливо, мені здається, на якомусь етапі це набридне і самому Дональду Трампу в тому числі. Бо як би там не було, на цьому етапі, ну, як на мене, американці тільки втрачають авторитет. Ну, ми їм, звісно, все пробачимо, якщо А, буде результат, і Б, будуть продовжені постачання озброєння, що зараз відбувається.
Буквально хвилина у нас лишається. Те, що в самій Росії ти бачиш в сенсі медійному, є такі, ну, нібито поголоски, це інформація, очевидно, неофіційна, але, мовляв, вже зараз є якесь розпорядження не нагнітати, як кажуть, та не розповідати про те, що, значить, росіяни там до Берліна дійдуть, і до Парижа, і так далі, і тому подібне. Чи дійсно ти фіксуєш ось це таке, ось цей такий спад ось цих емоцій?
Тут є дуже класний критерій, я його називаю критерій Лісабона. Значить, ще 2 місяці назад були в телебаченні такі заяви: ми дійдемо до Одеси і потім до Лісабона, потім ми дійдемо до Одеси, а Лісабон купимо, тобто не завоюємо, а купимо, а третя стадія – нам Лісабон не потрібен. <laughs> Ну, так воно і є. Дійсно, в публічному просторі, як на мене, вони навіть ситуацію на півдні і, відповідно, на сході нашої держави, на лінії фронту, вони навіть це виводять потрошечки з інформаційного простору, так, позиціонуючи перемогу Путіна в Суджі. Ну, це прикольно. Я так і раджу всім написати: Суджа має бути російською.
Угу.
Мета спеціальної військової операції, як вони називають вторгнення.
Ну, я думаю, що цим ми і будемо резюмувати з тобою. Я дуже вдячний за те, що знаходиш час, виходиш з нами на прямий зв'язок. Роман Цимбалюк, нагадаю, блогер і журналіст у нас в етері. Коротка мить, новини, і потім продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.